Ми раді вітати вас з України і сьогодні поговоримо про дуже пікантну тему. А сьогодні на форумах підіймається таке питання: куди мазати, ковтати чи не ковтати, і що робити, щоб бути молодим і гарним? І всі ці питання, знаєте навколо чого? Навколо чоловічої сперми. Навіть вже дають рекомендації вагітним від тошноти робити мін'єт.
ВООЗ повідомляє про двісті тисяч мертвонароджених з причини сифілісу. Це топ номер один смертності, тому що маленькі частинки гонореї потрапляють в організм. За один рік дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч вагітних були інфіковані сифілісом.
А у порноакторів очі течуть гонореєю, гонококом від того, що вони доторкаються обличчям до заражених статевих органів. І їм ставлять уколи в очні яблука, оскільки вони втрачають зір.
Медики рекомендують, перш ніж здавати аналізи з срамного уда, безпосередньо перед здачею треба ретельно вимити, застосовуючи всі наявні хімічні засоби гігієни.
Його.
В іншому разі бактерії зашкалюють в степенях.
Ще дуже цікавий факт. Соломон, маючи найліпші умови життя, про які ми можемо тільки мріяти, прожив менше, ніж його батьки. Чому?
Тому що мав великий харем, кожна жінка йому щось подарувала.
Угу, подаруночок такий. Тому Біблія – це не застаріла книга, а найактуальніша книга, яка рятує життя. Заходьте за посиланням, ви дізнаєтесь дуже цікаві історії і факти.
Підписуйтесь на канали Салтаненко, пізнавайте Господа через Його Слово, приєднуйтесь до живої церкви і напишіть нам, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.